І так, друзі, всім привіт. Давно не виходив на зв'язочок. Продавали ми нашу ферму, продали. Все, що лишилося, то в нас лишилося. Так, як і обіцяв, плюс-мінус дороблю до чогось логічного. От, і зніму відеообзор, що в нас лишилося від ферми. Так, ферма в нас була ось тут. Все там вже окупіровано, все дружиною. Так, на заміну стелажам приїхала отака трьохсоточка, щоб бути точнішим, 288 літрів грязних по стеклу і десь 270, думаю, води. Так, що ми лишили з всього-всього-всього? Лишили ми коряшки, кокоси, трубки, трохи рослин. По рибасікам в нас лишилися барбуси огняні, скалярій взяли парочку, сомів лишили. Що це в нас тут? ЛДА 16 парочка, зірковий він сидить. Далі ми лишили Олеголепіс, барбуси, чорнополосу лімію. От, лишили ми мечоносців флагових. Це ті, які були колись приїжджали чорні флагові, що маємо, те маємо. От. Що у нас ще тут? Нам ось на обмін дали радужниць в обмін на джебовський акваріум 40-літровий, якщо не помиляюсь, чи 35-літровий. От, тут у нас є ще соміки, це золотисті. От така, коротше, як то кажуть, баночка. Трьохсоточка. Лишили ми світло, лишили. То, яке в нас було на 160-очці на стелажу. Сюди примудрували. Лишився фільтр HW3000 Sansan. Компресор лишився. Що ми ще лишили? Ось отакий пластиковий акваріум з оргстекла. Просто малявки породилися. Лишили собі малявочок. Гупікої. Два заходи, вон вже є більшечки, такі вже окрашуються. От піцилія гавайська, пару мальочків є. Ось такий 25-очка, поки пустий стоїть. Не знаю, може колись на щось да й пригодиться. Хай стоїть. Місця не займає.
Так, тут в нас лишилася ще тридцяточка з РСТшним світильничком. Ось Сергій з Охтирки нам в обмін на аквелівську помпочку прислав Сансана. Бо тут у мене стояла помпа Aquael, вона катала. Ну, він там розчитаний до 100-літрового акваріума. От, і тут сильно такий коловорот робився. А та як рибасики в нас тут зараз я покажу, які. Ми сюди відловили формоз. Ось. Малявок. І ну, в них тут центрифуга була жесть. Ну що, тут осталися вон гупі панда. Дві самочки, самців амеки позабивали зарази. Оце лишилося дві самочки. Ось даже є вон мальочок плаває. Зараз, якщо сфокусує. Так, це формозьонок. І он там на задньому плані ось малеча там є. Вчора самочка родила пару мальочків. Ось зараз зловлю. А вон під верхом плавають. От є пару мальків від гупі. От. Тут формозьонки, гупіки. І ось. Ось вони вже підросли, окрасилися, гарні вже такі вон шалапути сидять. Тут трубок їм накидали цим ракам, щоб вони не поїли друг друга. Ну, схованок тут, звісно, в них куча тьма. От ануб, занедбаний, занедбаний ануб в нас. Не знаю, відросте, не відросте, відживе, не відживе, але ось дивлюся, якісь вон листочки свіженькі, молоденькі випускає. Я повністю всі погані не обрізав, тому що тут один корінь би лишився, якось теж так собі. О, там ще є у нас пігмейчиків, штучки 3, якщо не помиляюся. От і такий, типу, получився а-ля наноакваріум. Тридцяточка такий. І все. Тут у нас корма, живі корма, аулофорус залишився, три лоточки. Ну так, тумбу розділили, тут фільтр, тут буде оцих два малявочника. Ну, де, якщо в общому щось десь родить, от, щоб скалки не повибивали. Якщо зловлю, то зловлю, то от якраз воно сюди і піде у малявочники. Тут у нас буде таке барахло, яке треба під рукою постійно мати. От якісь ось тут хімії ми купили для рослин. Добрива, добрива, не хімія, добрива. Ну, тут якісь будуть корма, тести таке, коротше. Ну і тут у нас ще один житель появився. Опа, зараз. Не знаю, чи я його А, ні, його не буде видно геть. Там, коротше, сидить Бодька. От, якщо він десь от там сидить. Бодька сидить, коротше, жде поїсти. В наступному відео включу я туди якесь дополнительне світло. В наступному відео буде Бодька. Ось вчора нам приїхав з Херсонської області від Артема от такий кругляшок на літрів 20. От, хотіла дружина собі того лупоглазого телескопчика. Ну, як підвернулася баночка, так чого ж не взять. От, ну я вчора мучився, дрочився я з цим дизайном, з цим декором, короче, поки виглядає візуально так. Камінь стоїть не так, як має бути. От, тому що коряга ще не намокла, дуже довго сохла і спливає коряга, поки камінь тримає корягу. От. Фільтр. Фільтр у нас Airlift буде, компресор теж їде. От, якщо зверху дивитися, ну да, його видно там, аля некрасиво. Але отак візуально, якщо дивитися, з якого, ну, отак можна його ще побачити. А отак вже, якщо дивитися на баночку, його практично і не видно. Ну, будемо, коротше, ще дизайн переробляти, переставляти. От, якось ми цією каменюкою заховаємо все-таки фільтр, розвернемо по-іначому трохи корягу, коли вона втоне і буде вже триматися дна. От, чуть-чуть перекрутимо, перенастроїмо і фільтр заникаємо. Світло тут буде, їде нам кришечка від природи. Якраз плюс-мінус під цю банку. От тут трошки зазеленив анубіасом. Буцефаландри, оце карлікові буцефаландрочки поставив теж, подивимося, як вони будуть рости ковром. Так що, коротше, от такий дружині акваріум приїхав. Так же само з компресором від Бодьки з каналу Боб Харві їдуть нам воліхвости. Але він зараза нам вислав їх два, а не одного. І <laughs> де дівати другого, поки невідомо, неізвісно. Ну, в принципі, для одного маленького воліхвостика баночка на 20 літрів. Та я знаю, що мало. Ну, що ж. Дружина сказала, хочу лупоглазого, хочу золоту рибку, і ти хоч вбий. Ну, блін, буде він тут один плавати, будемо наблюдати, коротше, буде йому печально погано. Будемо десь, може, міняти на якогось півника. От, поки, як то кажуть, поки так. Отака баночка получилася для дружини, буде вона тут сама ними займатися. Ми їй все зробимо, а далі дизайн, хай переробляє, кормить, воду міняє. Ну, та й таке, коротше. Отака баночка ще плюсанулася. Ну і то, мабуть, буде все.
От таке лишилося маленьке хазяйство от ферми. Ну нічого, нічого, колись ми повернемося <laughs> до розведення рибок, до продаж. От коли, як то кажуть, буде адекватно місця от, на це все діло. Бо я вам кажу, воно то прикольно, воно то все хорошо, але ми знаємо, що може бути всяке. На, блін, в чужому місці, як то кажуть, на орендованій квартирі, воно то, звісно, прикольно, але якщо що, вдруг що, це ж, блін, вічно на одній орендованій квартирі жити теж ж не вийде, да? І треба буде колись кудись, возможно, і переїжджати. А коли, блін, тонна 200 води, от 17-20 акваріумів, 2 стелажа, і то, щоб продвигатися по акваріумістиці, далі, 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 це треба ще як мінімум мені було ставити один маленький стелажик під розпліднички, один великий, тому що, блін, по-любому підніметься кількість малька, кількість подростка, і треба буде ще ставити плюс один десь стелаж, а місця катастрофічно вже не було. Тому, блін, стояти на одному місці теж не варік, і увеличувати об'єми вже нема куди. Даже якби було куди увеличувати об'єми, опять можна вернутися до того самого вопроса, а як потім в случае чого переїжджати? Ну як це все перевозити? Ну, це просто взрыв, блін, мозгов. О, так що, блін, поки, як то кажуть, ще більше не наставив, поки є можливість тормознути, бо, блін, дійсно треба тормознути, бо є на це причини. От, то я, звісно ж, тормознув, але коли в мене буде місце на це все, я, блін, <laughs> понятне діло, знов буду ставити стелажі, буду знов скупльовувати банки грибасиків, буду повертатися, але це вже буде коли, тоді, коли вже в мене буде на це все місце. От, щоб я собі був впевнений, що, блін, завтра, післязавтра, да, мені не треба шукати нове житло і, блін, все це перевозити. І це ще ж треба, щоб перевозити, це ще треба мати знайти місце, де тобі розрішать це все ставити. Так що такі то приколи, коротше. Ну нічого, не будемо розстраюватися, стоїть гарна 300 баночка. От, плавають собі рибасики, кормимо, милуємося, любуємося. От. Але ж, як мені вже казали хлопці, та ти ж не зможеш без розведення, не зможеш. Поэтому от воно розводиться щось трошки, 10-15 малючків плаває, підросте. От вже, можна сказати, грубо говоря, якщо виживуть, вже в замовленні гупиші кої.
Ой, правда, вони себе зараз чухають поганенько, але щось трошки, трошки ростуть. От, надіюся, не помруть вони всі і щось таке, да, як то кажуть, виживе. Ну, блін, ляже це потомство десь через менше, ніж через місяць. От самочка он плаває. Ну, ще раз осадимо в отсадничок. Ще візьмемо 15-20 мальочка. Отсадимо їх от сюди. І будемо піднімати, тому що, блін. Так, як то кажуть, не назойливо. Ні, якщо, блін, провтикаю роди, так провтикаю. Не принципово, як то кажуть, сильно не гонюся тепер за розведенням. От, ну, отак є, вон пару мальочків підросте. Поспродую, поспродую, хлопцям повідправляю, і на тому буде музика. От, сильно там принципово я не гонюся за гавайськими, там коли вони будуть родити. Он, кстати, самочка вже скинула мальочка десь недавно. Так що все з розведенням в зав'язки. Так що такі-то в нас обновлення. В наступному відео у нас буде бодька. От, ну і заодно подивлюся, що там з малявками буде. Хто там виживе, хто не виживе. Зробили таке мінімальне освітлення, щоб хоча б бачити, хто вмирає, хто не вмирає, хто чим боліє. О, мальочків покормили вже. Можна і світло вимикати. І все. І так сидим, милуємося, любуємося. За повадками рибасиків дивимося. Тут ще десь раки повзають. Ну, раки то вон сидить, сидить, зараза. Ні, ну це взагалі, звісно, клас. Клас, супер. Ось кабачків вчора дали. Свіженьких кабачочків і вже все, вже одна шкурочка, що там, що там. Доїдають вже. Завтра підкинемо ще вкусняшок нашим сомам. Скалочки облюбувалися. Може, навіть дійсно буде пара. Не знаю, яка порода, но гарні. Ну, отаке коротеньке, як то кажуть, відео, обзорчик. Всього, що в нас залишилось. От лишили саме, як то кажуть, гарненьке, саме таке, за яке можна просто от лягти, сісти, отак і наблюдати. Наблюдать, наблюдать. Рослини у нас поки в печальному состоянии після такої плотної пересадки. Поки налаштовуємо світло, налаштовується баланс, додаємо мікро, підкормлюємо, підкормлюємо, подивимося, як воно буде далі.
Вроді би, начебто, от папороті нормально, папороть собі росте помаленьку. Наче лімонник сильно не пропадає. Отут ехінодорус випускає вон одного маленького листочка. Буцька наче теж не пропадає. Ануби вроді тримаються. От, по криптокарінам, звісно, поки, блін, вони зараз зловлять свій баланс, то там трошки листків буде підгнивати. От, але надіюсь, будуть вилазити нові листочки на деяких рослинах вже є, випускаються. От, аби, коротше, вон той німфейка геть пропадає. Але надіюся, що випустить нові листочки. Ну, або прийдеться брати нові кущі, садити. Ну нічого, якось розберемося ми з цими рослинами. Поки, як то кажуть, хай налаштовується баланс, баночка запущена тільки 2, може 3 недільки. Та 2 десь. 2 тижні як запущена. О, так що баланс ще не настроєний. Будемо наблюдати за світлом, будемо наблюдати, що як росте, приживається, будемо щось міняти, додавати. Коротше. От, і пізніше буде ще одне відео обзор. Може щось поміняється, може щось обновиться. Ага, і кстати, в наступному відео, де буде Бодька в нас в главній ролі, от, вернемося до кругляшка нашого акваріума, який ми ставимо дружині. Вже його запустимо, підключимо фільтр, підключимо світло, запустимо живність. От, і будемо ще туди в обзор до Бодьки поставимо круглий акваріум. От, відео буде набагато коротшим. От. Ну, може щось в тридцятки, де раки поміняється, теж ще подивимося, що там буде. Може гупіків знайдемо, ще пандочків. Може щось, коротше, дай поміняється, то ще буде теж в обзорі. Ну а наразі дякую за перегляд. Кому сподобалось, ставте лайки. От. Ви, може, якісь в когось є питання по рибасікам. От, то пишіть. Може комусь треба буде гупікої. Ось такі гарнюнькі. Все, що з подростків буде на продаж, зможу продати по нижчим цінам, не так, як я їх брав по 80. От, понятне діло, що продам подешевле. А може комусь на якусь рослину поміняю, це ж таке. Вже продажі не принципові, так що Пишіть коменти, будемо спілкуватися, будемо домовлятися на якісь обміни. Так що всім гарного дня, всім тихого, мирного неба над головою. До зустрічі, до нових відео.